Всім привіт! Ви на каналі Prigodi Sema. С- е, ч- е, Сьогодні я покажу свого е, пінопластового кораблика. Я його назвав Титанік за те, що, ну, він такий величенький. І тут були лего чоловічки. Ну, лего чоловічки зараз всі відпочивають і рейсів зараз нема. Е, підписуйтесь та ставте, ла- ставте лайки, а ми розпочинаємо. Сьогодні буде перше тестування нашого кораблика. Я його зробив також з дідусем з пінопласту. Е, ну, ось такий тут ми прив'язали нитку, зробили таку дірочку. Ось, ось такий кораблик. Його треба, звісно, трошки помодернізувати, але все буде добре. В наступному відео ми приробимо йому моторчики і, і на пульті управління він може самостійно плавати. Сьогодні ми на нитці, ну, як всі. Пішли. Перший цей. Ось ми отак його спускаємо обережно на воду. Конечно, нитку треба брати. І все, і погнали. Юху. Набираємо швидкість. Поки що швидко не буду розганятися, то ви розумієте, може перевернути. У нас, кстати, вже була одна Д Т П, там, де ми одного равліка Боба потеряли. І він втонув, а ми йому або зробимо гроб. Як бачите, озеро тут грязно, но уже що поробиш. Зараз ми його тут дістанемо, ось такий в мене кораблик. Величенький. Пишіть в коментарях, які ви хочете зробити ідеї. Ну, а зараз ми ще будемо на ш- великій швидкості. І зараз його обережно спускаємо. Ось так. І починаємо. Наступне відео вийде, як ми робимо екскурсію для чоловічок Лего. Так, рухаємося. О, чуть Д Т П. Трохи залилась вода, тому що я газанув сильно. Ну, ось так. Всім дякую за перегляд.